Як зробити так, щоб не, не потрібно було після своєї роботи пилососити? Робиться ось така от нехитра конструкція, чи хитра конструкція, за допомогою
Такий карманчик.
ось такого от засобу і бумаги. Ось такий от кармашик. Далі зараз буде тут робитися отвір під ось таке кріплення для поручня. І виходить, що вся, весь мусор буде збиратися ось сюди. Зараз покажемо. Зараз коментатори будуть писати, щоб дрель правильно тримати.
Це не дрель, перфоратор.
Перфоратор. <laughs> Ось і все. Отвір є. Ось і все. Отвір є. І чистота є. Кому потрібно, замовляйте в нас сходи. Робимо без пилі, як то пишуть.